Донедавна я жив із батьками в приватному будинку недалеко від міста. Вони завжди вирізнялися суворою вдачею і складним характером, тому гостей у нашому домі не було майже ніколи. Єдиним із моїх друзів, із ким вони змогли б хоча б трохи порозумітися, був Олексій. Я знав його з першого класу, і, напевно, тільки йому одному я міг довіритися у важкій ситуації. На відміну від батьків, яким було простіше вилаяти мене за мої помилки, ніж навчити їх не робити, Олексій завжди готовий був прийти на допомогу і допомогти порадою. Життєвого досвіду в нього було значно більше, ніж у мене. Ріс він без батька, працював із 14 років і навіть встигав зустрічатись із дівчатами. Я ж, ясна річ, заздрив йому, але не по злому. Швидше я був радий його успіхам на всіх життєвих фронтах. З одним йому не пощастило, мати була алкоголічкою. Половину аліментів вона пропивала, а на другу купувала сину харчі. Але все-таки у нього було те, про що я в дитинстві міг тільки мріяти – свобода. Через рік після його повноліття матері не стало, тому квартира дісталася Олексію. Тиждень тому він прийшов до мене в гості під вечір. Батьки поїхали до театру, тому будинок був у нашому розпорядженні на найближчі 3 години. Ні про які вечірки ми навіть не думали, бо знали, чим це може обернутися. Влаштовувати їх у квартирі товариша сенсу не було. Незважаючи на мій вік, 19 років, батько був категорично проти, щоб його син ночував десь поза домом. Тому ідея мого друга купити мені недорогу квартирку на околиці міста була сприйнята мною дуже позитивно. Настав час накопичених із підробітків запасів. Та й на кишенькові гроші батьки не скупилися, а я вмів заощаджувати і більшу частину відкладав до кращих часів.
Ні, друже, накопичити з кишенькових грошей на квартиру – це, звісно, потужно, та навряд чи я зможу купити пристойне помешкання, сказав я. Зможеш, посміхнувся Олексій, не тільки пристойну, а й нову, у новобудові. Дуже смішно, промовив я у відповідь. Я серйозно, твердо сказав Олексій. У мене вже все продумано. У нас сусід нещодавно так само зробив, а зараз живе і радіє. Твоїх грошей цілком вистачить на квартиру в старій п'ятиповерхівці на околиці. Її побудували ще за совка. Будівельники погано збудували фундамент, і вздовж стіни утворилася тріщина. А там і цвіль, і опалення полетіло. Ну, одним словом, будинок визнали аварійним і тепер готують до знесення, а мешканців обіцяють переселити у новобудови. Ціна смішна, до того ж господареві, мажору якомусь, вона даром не потрібна, віддасть за копійки. Ну, а якщо раптом що, ми з друзями тобі позичимо до повної суми, усміхнувся він. Ти мені пропонуєш жити в гадюшнику, який будь-якої миті може впасти мені на голову? Невдоволено перепитав я. Та досить тобі, відрізав Олексій. Тобі там жити менше місяця, не встигне завалитися, а ось переселять це 100%. Безкоштовно отримуєш двушку в новобудові. Ну як тобі така мотивація? Я сказав другу, що подумаю і повідомлю про своє рішення завтра вдень. Потрібно було обговорити все з батьками та й морально підготуватися до купівлі в разі їхньої згоди. Розмова була довгою, я наводив купу аргументів за купівлю і кілька разів пояснював придуманий Олексієм план. Через певний час мати все-таки підтримала мою ідею, а за нею і батько. Хоча скоріше він підтримав її, щоб я нарешті відчепився від них. Але мені було все одно. Я був щасливий і наступного дня задоволений поїхав до друга. Він показав мені оголошення про продаж, яке днями знайшов в інтернеті. Просили трохи менше тієї суми, яка була в мене. Продавець виявився адекватним молодим хлопцем, трохи старшим за нас із Олексієм. Квартира дісталася йому від бабці, з якою він ніколи майже не спілкувався, тому ніяких теплих почуттів до житла не мав і виставив його на продаж через день після отримання спадщини.
Квартира знаходилася на четвертому поверсі. Металеві двері виділялися на тлі обдертих і обмальованих стін. Але за ними було не найкраще видовище. Пахло так, ніби тут проводили свої найкращі роки всі коти з району. Шпалери були відклеєні в деяких місцях. Замість люстри в коридорі була одна лампочка, що слабо горіла. Вікно на кухні було тріснуте в нижньому кутку. Ну, добре, що хоч зараз було літо, тож пережити тут декілька тижнів не означало загинути від обмороження. У великій кімнаті був вихід на балкон, стояв старий телевізор і диван, на якому й померла бабця, що тут проживала. Його ми відразу зібрали і накрили простирадлом. Я не був особливо забобонним, але не дуже хотілося сидіти на тому місці, на якому колись померла людина. У другій кімнаті стояла шафа, ліжко і тумбочка. «Ну, жити можна», – посміхнувся Олексій. «Можливо, я поживу в тебе?» – запитав я. «Адже квартира значиться за мною, а отже мене переселять у будь-якому разі». «Тут така річ», – зам'явся Олексій. «Я не один живу. Пам'ятаєш Світлану з паралельного потоку?» Все стало ясно. Жити мені доведеться тут, принаймні тут були всі зручності, а від зовнішнього світу мене надійно захищали металеві двері. Їхати ночувати до батьків мені не дозволяла совість, та й не особливо хотілося бачити вираз обличчя батька, який побачив би безпорадність і неготовність свого сина до самостійного життя. Надвечір ми перевезли мої речі від батьків, і мій друг поїхав додому. На вечерю у мене була тільки вода з-під крану, тому я вирішив сходити в магазин. П'ятиповерхівка стояла трохи віддалено від інших будинків. Через це шлях до магазину забирав десь хвилин 20. Коли я повернувся, на вулиці стемніло, увімкнулися вуличні ліхтарі. Біля мого під'їзду я помітив силует. Трохи повагавшись, я все-таки вирішив підійти. «Ти хто такий?» – запитав силует жіночим голосом. «Я тут живу», – відповів я, розвернувшись від під'їзних дверей. Незнайомка згасила сигарету і наблизилася до мене. Це була жінка невисокого зросту, середніх років. «Людмила», – вона простягнула руку. «Сергій», – відповів я. «Давно ти тут, Сергію?» «Сьогодні заселився, а ви?»
Усе життя і нікуди звідси не заберуся. Чиновники вважають, що нас можна легко звідси викинути, обіцяють нові квартири, а натомість дадуть ліжко в гуртожитку, у кращому разі, невдоволено промовила моя нова знайома. Але не тут то було, я краще тут поживу, нехай мені оця тріщина хоч поперек квартири пройде. А тут багато людей взагалі живе, поцікавився я. Ні, я та Борис Анатолійович. Він раніше на заводі працював, йому цю квартиру від роботи і дали. Потім у нього донька з сім'єю в аварії загинула. Ось він один тут і залишився. На п'ятому поверсі живе. Ми порозмовляли ще декілька хвилин, поки з темряви двору не показався ще один силует. Його постава була рівна, а крок твердим. Але кульгавість на одну ногу і важке дихання видавали в ньому літнього чоловіка. Знайомся, Борис Анатолійович, Людмила кивнула в бік силуету. Це був літній чоловік із сивою головою та вусами. Я простягнув йому руку, але відповіді не було. Його очі видавали тривогу, він явно був чимось стурбований. Але я цікавитися не став. Не виходь вночі з квартири, суворо промовив він. Перепрошую, перепитав я. Та старий, нічого більш не промовивши, попрямував до входу в будинок. Ми з Людмилою переглянулися. Не звертай уваги, промовила жінка, і через деякий час ми розійшлися по своїх квартирах. Не знаю чому, але слова старого мене трохи спантеличили. На ніч я замкнув вхідні двері, а також ті, що ведуть у мою кімнату. Довго не міг заснути. В голову лізли різні думки, давалося взнаки нове місце, та й старий не виходив із голови. Напевно, маразм, подумав я та трошки заспокоївся. Вночі мене розбудив гуркіт із квартири зверху, начебто там рухали по підлозі щось важке. Потім, човгаючи кроки, знову гуркіт, і останньою краплею стало щось скляне, що розбилося об підлогу. Я встав із ліжка і постукав по батареї, після чого гуркіт припинився.
Залишок ночі минув спокійно. На ранок перед інститутом я зустрів біля під'їзду Людмилу і ввічливо поцікавився, що за квартира наді мною. Вона, посміхнувшись, відповіла: «Бориса Анатолійовича». Точно маразм, подумав я і, посміхнувшись у відповідь, пішов на навчання. День пройшов, як завжди. Після пар я заглянув до друга, познайомився з його подругою і провів у нього час до вечора. Додому повертався пізно, під світлом ліхтарів. Біля під'їзду знову стояв силует. «Як день минув, Людмило?» – запитав я у сусідки. Вона не відповіла, а лише подивилася на мене переляканим поглядом. «Щось трапилося?» – поцікавився я. «Сергію, я не знаю», – її голос тремтів, заїкаючись від страху. Вона продовжила. «Я щойно повернулася з роботи, стояла тут, курила, а потім раптом переводжу погляд на своє вікно, а там світло увімкнулося, а потім раз і вимкнулося. Може, там є хто? А в поліцію телефонували? Ще ні. Ну, можливо, з проводкою якісь проблеми. Будинок старий все-таки. Хочете, я зайду перевірю? Якщо не важко, Сергію, тільки будь обережний», трохи заспокоївшись, сказала вона і простягнула мені ключі. Як же я проклинав себе за це, але відступати було пізно. Із собою у мене був газовий балончик, що додавало мені трохи впевненості. Двері в квартиру сусідки були зачинені. Тремтячою рукою я відчинив їх і швидко увімкнув світло в коридорі. Нікого. Я перевірив кухню, потім зал і спальню. Порожньо. Знову спускатися вниз бажання не виникало, тому я вирішив крикнути Людмилі у вікно. Вона радісно підняла голову і зайшла в під'їзд. Запропонувала пригостити мене чаєм, але я ввічливо відмовився і побрів до себе у квартиру. Минуло десь близько години. Я сидів за ноутбуком і переглядав фільм. Вікно було повністю відчинене, і я чув усе, що відбувалося на вулиці. Раптом я почув крик. Жіночий крик. Я підскочив зі свого місця і виглянув у вікно. Нікого. Знову крик. Тепер я зрозумів, що він лунає із нашого будинку.
У голові все зійшлося, мене затрясло, а жах скував усе моє тіло. Кричати могла тільки Людмила, подумав я. Але хто міг заподіяти їй шкоду? Чоловік? Але ж вона проживає сама. І тут я згадав про один нюанс. Я ж не перевіряв ванну. Я миттю схопив телефон і став набирати номер поліції, сховавшись за фіранкою, щоб побачити, чи хтось виходитиме із під'їзду. Диспетчер повідомив, що патрульні уже виїхали і скоро будуть тут. Поліцейське авто примчало за 10 хвилин. За цей час із під'їзду ніхто не виходив. У будинок забігли двоє патрульних. Через декілька хвилин вони постукали до мене у двері. Мені сказали, що її знайшли мертвою, та зафіксували все, що я їм розповів. А потім запросили у квартиру загиблої. Тіло Людмили лежало у ванній. Кривавий слід тягнувся від ванної до вікна на кухні. Напевно, вона хотіла покликати на допомогу або врятуватися втечею. Причину смерті на місці не встановили, жодної рани, кров просто лилася в неї із рота, а нігті на руках були зламані, немов вона з кимось билася перед смертю. За словами поліцейських, двері довелося відкривати, оскільки вони були замкнені на ключ, без будь-яких слідів злому. А це означає, що у злочинця були ключі, завдяки яким він і отримав доступ до квартири. Вбивця, ймовірно, залишив будівлю через горище і спустився через пожежну драбину, що знаходилася з протилежної сторони будинку. Ночувати одному було нестерпно моторошно і морально важко. Я зателефонував Олексію і запропонував йому приїхати до мене. Той неохоче, але прибув. Його дівчина сьогодні ночувала у себе вдома, тому мого друга нічого не тримало. До слова кажучи, про діда маразматика зверху поліцейським я розповідати не став. Ніч минула так само, як і завжди. Спати ми лягли пізно, близько 4-ї години я почув знайомий гуркіт і тихий-тихий голос. А потім знову удар чогось скляного об стіну і гучні кроки, ніби старий почав стрибати на місці. За 5 хвилин усе затихло, і я заснув.
Вранці Олексій поділився враженнями після ночівлі. Мало того, що спати ти мене поклав на підлозі, а через це півночі заснути я не міг, сказав він. Так ще й якийсь ідіот мене зі сну виривав стрибками та тупотінням. Ти теж це чув? Усміхнувся я. Це мій сусід зверху, дід маразматик. Сусід зверху? Тобто в тебе тут живе дід-псих, а ти посеред ночі змушуєш мене їхати до себе і підніматися темними сходами? А раптом це він ту жінку вбив? Я аж здригнувся. У голову почали лізти думки про те, як він спускається до неї, відчиняє двері, ховається у ванній і чекає, доки беззахисна жінка залишиться вдома сама. Та досить тобі, відмахнувся я. Він дихає ледве-ледве, а вже на вбивство і поготів не здатний. День пролетів швидко. Було всього дві пари, тому додому я повернувся рано. У квартиру до Людмили приходив її брат. Я зустрів його на майданчику і розпитав про її сім'ю. Він розповів, що сім'ї в неї немає і не було ніколи, не пощастило в житті. А сам він живе в іншому місті і приїхав сюди тільки на похорон сестри. Залишок дня я провів удома, за ноутбуком, спати ліг рано, настрій був кепський. Вночі мене знову розбудив шум зверху. Цього разу стрибали частіше і сильніше, немов намагаючись пробити ногами підлогу. Прокинувся я дуже рано. Слова Олексія не виходили у мене з голови. Невже дід справді здатний на щось подібне? Все-таки я зважився зателефонувати в поліцію. Приїхавши, мене вичитали за те, що я відразу не розповів про всіх мешканців будинку. Та коли я розповів про діда і мої підозри, слідчий вирішив одразу ж допитати старого. Мені сказали йти з ними в якості свідка. Стукали у двері довго, та Анатолійович не відчиняв. Тоді слідчий вирішив виламати двері. За дверима була доглянута квартира. На стіні висіли портрети діда та його сім'ї, але самого власника ніде не було. Двері в спальню були зачинені також. Слідчий постукав. Тиша.
Тоді почали вибивати і їх. Остання перепона злетіла з петель, і ми зайшли в кімнату. Бліде худощаве тіло Бориса Анатолійовича сиділо в кріслі перед величезним дзеркалом. Навколо лежало його сиве волосся, яке вирвали в нього з голови, і осколки чогось скляного, вимазані кров'ю. Очі старого були відкриті і дивилися на відображення дверей у дзеркалі. Він дивився прямо на нас. Слідчий викликав швидку, і труп забрали з помешкання. Я залишився вдома, не пішов в інститут. Зателефонував Олексію, але той не брав слухавки. Я вирішив забиратися геть з цього клятого місця, але так як було уже пізно, а друг мій не відповідав, то цю ніч я був змушений провести ще тут. Я зачинив усі двері та вікна та ліг спати з увімкненою лампою. Заснути довго не міг. Проте десь біля третьої ночі все-таки задрімав. Не знаю, як довго я спав, та уві сні знов я раптом почув гуркіт, стрибки і швидкий біг у квартирі зверху. Коли ж той дід уже заспокоїться, промовив я крізь сон. А потім різко підірвався з ліжка, згадавши, що старого вже немає в живих. Страх просто лавиною накотився на мене. Анатолійович помер. Хто ж тоді вчинив цей гуркіт зверху? Зіскочивши в паніці з ліжка, я схопив телефон і набрав номер поліції. Сам ж, забарикадувавши вхідні двері в квартиру, забився в кут кімнати і очікував їх приїзду. Було неймовірно страшно. Я єдиний мешканець будинку, а наді мною зверху творилася якась незрозуміла хрінь. Час тягнувся невблаганно довго. Через певну мить в мої двері постукали. Я обережно попрямував до них та заглянув у вічко. На коридорі стояли поліцейські. Я зітхнув з полегшенням. Квартиру Бориса Анатолійовича обшукали, та нікого там не знайшли. Натомість всі його речі були розкидані. Навіть картини, що раніше висіли на стіні, тепер розбиті валялися на підлозі. Вранці я зібрав всі свої речі та викликав таксі. Хотілося якнайшвидше звідси виїхати. Поліцейський погодився побути зі мною до мого від'їзду.
Олексій дозволив мені деякий час пожити у нього, поки я не знайду нове помешкання. Додому повертатись я вже не хотів, тож вирішив знімати квартиру. Трохи грошей у мене ще залишилось, а далі знайду якусь роботу. Через 1,5 тижня я знайшов оголошення, де недорого здавалася в оренду старенька квартира, і, не зволікаючи, зателефонував до власниці. Наступного ж дня туди і заселився. Не набагато краще за попередню, зате мешканців більше і в непоганому районі. Олексію теж сподобалось. «Ну що, друже, надіюсь, тут уже без пригод буде», – підбадьорливо промовив він до мене. «Надіюсь», – відповів я. Та надія ця похитнулася у першу ж ніч, коли десь у годині другій ночі мене розбудив гуркіт зверху. Той самий бісовий гуркіт, який не давав мені спокою у попередньому помешканні. Я дуже сподіваюся, що це просто сусіди, які не спали в ту пору.